Да? Те, що я вам і говорив, тут також Лего. Так. А, пакунок номер один. Пакунок номер два. Так, і інструкція, як то все збирається. Картинка буде. М-м, да, буде картинка. Отака штука. Авокадо, походу, чи щось таке. Добре, добре. Я цьому тільки радий. Це таке, щоб провести там вечір, якось е, можна е, роз, е, зібрати і кайфанути. Так, наступна. Так, що в нас тут? А, таке ми з вами вже розпаковували. А тут їх аж два. А хто не пам'ятає або пропустив а, такі а, лівчики. Тому якщо дівчата мене дивляться, будь ласка, нові запаковані. А, ну, один раз розпаковані, нові. Так, ну і той, мабуть, такий самий. Єдине, що я не пам'ятаю, чи тут писався розмір, чи ні. Ні, розміру немає. А всередині десь має ж бути розмір якийсь. Ні, немає жодної етикетки. Ну, я не знаю, як е, сказати вам розмір. Тому вибачайте, на глаз визначайте. Так, добре, це ми запаковуємо. Ну і цей не бачу сенсу розпаковувати, точно такий самий. Окей, йдемо далі. Дуже тонка, дуже легка, можливо, скло на е, телефон. Да, скло на телефон. А, ні, не скло на телефон. Що це? Тут нарисований скорпіон. Ага, металічна мозаїка.